Мені потрібно створити малюнок, подібний до цієї організаційної діаграми, щоб показати структуру звітування у своїй компанії. За кілька хвилин я запущу майстер організаційних діаграм у програмі Microsoft Office Visio. Але спочатку я переключаюся до програми Office Excel, де вже підготовлено документи з даними про всіх працівників компанії. Перш ніж використовувати Visio Майстер для створення організаційних діаграм на базі цих даних, потрібно переконатися, що книга Excel містить потрібні для майстра стовпці. Я знаю, що майстру потрібен один стовпець, який унікальним чином визначає кожного працівника, оскільки кожен працівник у моїй компанії не має однакового імені та прізвища. Тобто стовпчик із іменем працівника підходить для цього. Майстру також потрібен стовпчик, котрий визначає, кому кожен працівник звітує. У документі цей стовпець називається керівник. Тепер можна в програмі Visio створити організаційну діаграму на базі даних Excel. Зараз я відкрию вікно «Початок роботи». Ваше вікно «Початок роботи» може мати трохи інший вигляд, але це нормально. Щоб запустити майстер організаційних діаграм Visio, клацніть категорію «Бізнес» і двічі клацніть пункт «Майстер організаційних діаграм». Потрібні дані вже зберігаються у файлі книги Excel. Таким чином, я вибираю параметр «Дані, які зберігаються у файлі або базі даних» і натискаю кнопку «Далі». Дані зберігаються у файлі Excel, тому я вибираю параметр «Текст Org Plus» або файл Excel і натискаю кнопку «Далі». Натискаю кнопку «Огляд», щоб знайти книгу з даними про працівників. Вибираю книгу, натискаю кнопку «Відкрити», а потім кнопку «Далі». На запит про ім'я потрібно вказати стовпець на аркуші, який унікальним чином визначає кожного працівника. Тому я вибираю стовпчик «Ім'я працівника». На запит про керівника для звітування потрібно вказати стовпець в аркуші, який містить імена керівників працівників. Цей стовпець називається «Керівник», тому я залишаю його вибраним і натискаю кнопку «Далі». Я хочу, щоб фігури на малюнку показували ім'я та посаду кожного працівника. Я бачу, що майстер вже здогадався, що мені потрібно вказати ці дані. Я також хочу показувати телефонні номери кожного працівника. Тому я вибираю стовпець «Телефон» і натискаю кнопку «Додати». Цей крок майстра для пошуку дає змогу визначити відомості про певного працівника як дані фігури, де вони відображаються або не відображаються. Я знаю, що цей крок не обов'язковий. Щоб прискорити операцію, я просто натискаю кнопку «Далі». Параметри, доступні на цій сторінці, дають змогу змінити організаційну діаграму, якщо вона завелика для сторінки. Оскільки моя організаційна діаграма вміщується на одній сторінці, ці параметри на неї не впливають. Тому я просто натискаю кнопку «Готово». Тепер майстер створює організаційну діаграму на базі даних Excel.
Щоб полегшити візуальне сприйняття малюнків, можна за допомогою меню «Вигляд» вимкнути сітку, точки з'єднання, лінійки та вікно фігури. Лише за кілька хвилин я створила професійну діаграму, яка зображує всіх працівників у компанії. Я можу не зупинятися на цьому. Ось як моя діаграма виглядатиме, якщо я додам тему або фон. Додаткові відомості про додавання цих елементів дивись за посиланням у статті, яка додається до цієї демонстрації.